Вітаю всіх, хто у цей час разом з телеканалом ем те ем. Ви дивитесь «Акценти». Нещодавно Запорізький національний університет увійшов у топ тридцять кращих університетів країни згідно з консолідованим рейтингом порталу освіта точка ю а. І зараз зе ен у випереджає всі регіональні виші. Нині там готуються до вступної кампанії двадцять двадцять чотири і працюють з абітурієнтами. Які особливості цьогорічного вступу та що дозволило університету стати кращим у регіоні, розкаже ректор зе ен у Микола Фролов. Вітаю вас.
Доброго дня.
І вітаю з таким чудовим досягненням вашого університету. Влітку, згідно з рейтингом топ двісті Україна двадцять двадцять три, ви стали тридцять другими. А вже у січні з'явились рейтинги освіти ЮА з вашим двадцять дев'ятим місцем. Що це за рейтинги? Я так розумію, це різні джерела, так?
Справа в тому, що існує, ну, велика кількість різноманітних рейтингів з різних напрямків діяльності закладів вищої освіти в Україні. І я хочу підкреслити, що за різними рейтингами з різних питань наш університет стабільно посідає місця в першій тридцятці, а дуже серед тридцяти, а дуже часто і, скажімо, по окремим показникам ми входимо і до перших двадцяти університетів країни. Це свідчить про результати нашої роботи, це свідчить про авторитет нашого університету. Ці рейтинги досягаються не за один день і не за один рік. Я добре пам'ятаю, що коли я прийшов на цю посаду, аналогі... згідно аналогічного рейтингу ми посідали і вісімдесят сьоме, і вісімдесят дев'яте місце. Тобто за ці десять років університет за останні десять років пройшов значний шлях, і результати цього шляху – це покращення практично всіх напрямків нашої діяльності.
От е, вам ці результати подобаються? От як ви оцінюєте їх? Це добре от в тридцятці, чи хочеться ще більшого? І взагалі, яка робота проводилась? От ви сказали, за останні десять років такого результату вдалося досягти. От що змінилося?
Безумовно, ми розглядаємо ці результати як базу для подальшого нашого удосконалення. Сьогодні університет працює в дуже складних умовах. Зрозуміло, що на нас, як і на всіх, хто проживає в Запоріжжі, в Україні, впливають і події, пов'язані з агресією Російської Федерації проти України. На нас впливає масова еміграція населення із Запоріжжя, в тому числі і наших студентів. Сьогодні до сорока відсотків наших студентів знаходяться за межами Запоріжжя, тобто в різних областях, містах України, а дві з половиною студентів знаходяться за кордоном. Частково за кордоном і за межами Запоріжжя знаходиться і викладацький склад.
Ну, він мігрує, але від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків наших викладачів останні два роки знаходяться за межами Запоріжжя. Тому ми розглядаємо, враховуючи всі ці складні умови, ми розглядаємо ці досягнення в будь-яких рейтингах як базу для подальшого нашого удосконалення, для підтримки репутації нашого університету як сучасного закладу вищої освіти.
Запорізький національний університет підписав меморандум про співпрацю з міською владою. От які це можливості відкриває перед закладом, перед студентами, які перспективи цього?
Ми плідно співпрацюємо і багато років з міською радою з різних напрямків. Серед людей, які сьогодні працюють в міській раді, дуже багато наших випускників. І ця співпраця, вона торкається різноманітних питань. Якщо мати на увазі безпосередньо той підпис меморандуму, про який відбувся нещодавно, то там мова йшла про збільшення, розширення бази практики для нашого університету, для інших університетів нашого регіону. Тобто ця співпраця створює можливості для організації бази практики наших студентів безпосередньо в міській раді, в його департаментах, в комунальних підприємствах. Ми вважаємо це перспективний напрямок, і так і повинно бути. Університети регіону повинні в першу чергу готувати кадри для місцевого господарства, для наших промислових підприємств, для закладів освіти, культури, медичної сфери. Тобто я вважаю цей напрямок співпраці з міською радою перспективним і актуальним.
Вже запрацював меморандум? Є вже якісь, можливо, ну хай не результати, а вже робота розпочалась?
Ми, ми в цьому сенсі багато чого робили і до того. Тобто у нас є багаторічна співпраця з, різноманіт... з різними департаментами міської ради, з комунальними підприємствами. Просто цей меморандум дозволив скоординувати, узагальнити, узагальнити цю роботу. Тобто він, цей меморандум з'явився не на порожньому місці, тобто є результатом теж багаторічної роботи.
Я так розумію, не лише з міською владою, ви співпрацюєте ще й з підприємствами, бо, як сказали, що потрібна така співпраця для подальших перспектив і студентів, і практики.
Так, я, безумовно, не зна-, не знав, пані Ліна, що ви будете задавати це питання, але е, так трапилося, що десь місяць назад ми аналізували е, по кожному факультету, у нас в університеті дванадцять факультетів, е, інженерний інститут, у нашій структурі чотири коледжі і багато чого необхідного для роботи сучасного закладу вищої освіти, ми цікавилися, скільки в нас партнерів, модне слово зараз стейкхолдерів, в тому числі і тих підприємств, тих структур, на базі яких відбувається практична підготовка студентів. Так от, загальна цифра дуже велика, це триста п'ятдесят сім стейкхолдерів у нас, тобто наших партнерів, на базі яких і відбувається практичне навчання наших студентів. Це ми враховуємо і банки, і школи, і промислові підприємства, і бізнес-структури, і комунальні заклади, і багато чого іншого. І так і повинно бути. Університет повинен жити одним життям з містом, одним життям з регіоном і готувати кадри в першу чергу для нашого регіону.
Ну, я так розумію, це свідчить і про попит на ваших студентів, про якість вашої освіти в цьому числі.
Стовідсотково, тому що, ну, відверто кажучи, ми зараз в умовах війни, яка вже триває майже два роки, постійно чуємо актуальність питання про кадровий голод безпосередньо в Запоріжжі. До мене звертаються керівники промислових підприємств, соціальної сфери, бізнес-структур з приводу співпраці з нашими факультетами щодо студентів ще під час їх навчання. Я хочу сказати, ну, наприклад, ай ті-сфера, а, а у нас є декілька освітніх програм, які готують ай ті-фахівців на математичному факультеті. Практично всі айтішники мають своє перше робоче місце під час навчання ще на третьому, четвертому курсі. І це торкається більшості факультетів нашого університету. Тобто ми дуже добре знайомі з тим, з рівнем того кадрового голоду, який сьогодні існує в нашому регіоні.
Ну, наскільки я знаю, в університетах одна вступна кампанія, вона переходить в іншу поступово і, в принципі, триває весь рік. От зараз ви, мабуть, теж готуєтесь, от що на часі?
Ну, профорієнтаційна робота дійсно на вибір нашого університету для навчання триває весь рік, а вступна кампанія традиційно відбувається влітку, і цього року вона теж буде влітку. На сьогодні не існує ще, на жаль, порядку вступу, затвердженого Міністерством освіти і науки, а ми зобов'язані, я маю на увазі університети, формуючи і затверджуючи свої документи по вступу, ми обов'язково зобов'язані орієнтуватись на той документ, який продукує нам Міністерство освіти і науки. Нам обіцяють, що в лютому такий порядок буде затверджено, відповідно, ми теж оперативно на це відреагуємо і будуть наші університетські порядки вступу. Але деякі речі можна для наших майбутніх абітурієнтів вже сказати сьогодні. Ну, в першу чергу, що як і в попередні воєнні роки, буде ен ем те.
тобто національний мультимедійний тест. Він буде складатись з чотирьох позицій. Це математика, це українська мова і це історія України. І обов'язковий буде четвертий предмет, який студент повинен, ну, в залежності від чи абітурієнт, який стане студентом, я в це вірю, ну, в першу чергу нашого університету, от, для себе обирає. Тобто четвертий предмет для складання ен ем те він може обрати з переліку таких дисциплін, як хімія, фізика, біологія, іноземна мова, українська література, географія. Тобто буде три обов'язкових в складі ен ем те і один за вибором предмет. Вже відомо, що реєстрація на ен ем те для абітурієнтів розпочинається чотирнадцятого березня, тобто до реєстрації залишилось півтора місяця для майбутніх абітурієнтів, а безпосереднє складання ен ем те з дотриманням всіх безпекових умов відбудеться в травні-червні поточного року. Я хочу сказати, що місцева влада звертає особливу увагу на заходи безпеки під час складання ен ем те. Наш університет теж до цього дотичний, тому що от у воєнний час на базі нашого університету постійно відбувається складання абітурієнтами ен ем те, і повірте, це відбувається в безпечних, в безпечних умовах, тобто ми створили і підтримуємо ці умови. Я думаю, що головне, щоб майбутні наші абітурієнти, студенти були впевнені в собі, в своїх можливостях і обрали в першу чергу університет, і конкретно наш університет в нашому регіоні, тому що від цього буде залежати і майбутнє міста. Ми сьогодні говорили вже про кадровий голод, про інші процеси, на жаль, складні, які відбуваються в нашому місті. І фактично буде залежати рівень розвитку і подальшого життя нас всіх в цьому місті, в цьому регіоні.
Наскільки я знаю, в цьому році ен ем те буде обов'язковим і для всіх спеціальностей, і, я так розумію, і для магістрів, які будуть вступати. Це буде повторне.
Так, так, минулого, ну, ви, як і я, на сьогодні ми всі орієнтуємось на проект порядку вступу, який вже місяць розміщено на сайті Міністерства освіти і науки. Я би всім хто цікавиться цим питанням, порекомендував все ж таки почитати, подивитись цей проект. Там, безумовно, є багато позицій, які змінюватись вже не будуть. І в тому числі те, про що ви говорите, що Ен Ем Те буде обов'язковим абсолютно для всіх освітніх програм, на які планується вступ, на відміну від попередніх років, тобто в двадцять другому, двадцять третьому роках був більш ліберальний підхід до цього, і по окремим освітнім програмам можна було, було вступати без складання Ен Ем Те. В цьому році такого вже не буде, тобто всі через Ен Ем Те, навіть там, де є традиційно творчий конкурс. Ну, мається на увазі, ну, наприклад, у нас в університеті факультет фізичного виховання. Тобто там, окрім творчого конкурсу, тобто вміти підтягнутись, пробігти, відтиснутись і так далі від підлоги, ще треба буде представити результати Ен Ем Те. Те ж саме торкається і рівня магістратури. Обов'язковим буде для вступу складання так званого іспита ЄВІ, тобто єдиного випробувального іспиту. Що це буде по змісту, ми ще подивимось, ну, в остаточній редакції порядку, але я думаю, що обов'язково буде іноземна мова, тобто магістрам треба теж, ну, хто хоче вступати в магістратуру, теж треба фундаментально готуватися.
Навіть якщо це магістратура не одразу після четвертого курсу, ну тобто в будь-якому випадку.
А не, а не відразу після четвертого курсу магістратури не буває.
Після
Тобто магістратура обов'язково, да, обов'язково відбувається, вступ на магістратуру на базі диплома бакалавра.
п'ятого, після п'ятого. Угу. Угу.
Тобто це вже наступний ступінь вищої освіти в Україні.
Знаю, що у вашому університеті можна підготуватися до національного мультипредметного тесту, навіть його пробний варіант пройти. От розкажіть про це для всіх, хто хоче, можливо, не лише школярі, а випускники минулих років, які вирішили.
Так, так, ми е, обов'язково і плануємо це незабаром провести, тобто треба слідкувати за об'явою. Ми проводимо обов'язково випробувальні, так звані пробні тестування, тобто пробне складання Ен Ем Те. Так буде і в цьому році. І так робить, до речі, не тільки наш університет. Я би, я б всім би рекомендував би, хто планує свій вступ до університету, до нашого університету, обов'язково брати участь у пробних Ен Ем Те, тому що це допомагає зорієнтуватись, психологічно налаштуватись на складання Ен Ем Те, переконатись в тому, що в цьому немає нічого страшного, і у вас, тобто у конкретного абітурієнта, вистачає знань для того, щоб успішно скласти Ен Ем Те. Тобто ми теж проводимо відповідні, відповідне тестування і до цього готуємо.
Ви сказали, що працюєте з абітурієнтами ще коли вони перебувають у школі, тобто є профорієнтаційна робота. От розкажіть про неї, в чому вона полягає? Це ж не одинадцятий клас підготовка до Ен Ем Те, це, мабуть, якась планомірна, яка починається раніше.
Ну, в тому числі у нас є і курси, які розпочали свою роботу в жовтні, безпосередньо по підготовці до Ен Ем Те, тобто вони вже не перший місяць проводять свої заняття. Дійсно, у, у нас в університеті існує ціла система роботи з майбутніми абітурієнтами, з випускниками запорізьких шкіл. Ми два місяці назад провели таку ефект, цікаву і ґрунтовну зустріч керівництва міста. Брав участь весь керівний склад керівництва міста, начальниця департаменту освіти і всі директори шкіл міста Запоріжжя. Ми на базі нашого університету провели таку зустріч, де ще раз координували наші підходи щодо надання допомоги університетам, закладам освіти нашого міста. Я вважаю, що співпраця між вищою освітою і середньою освітою на місцевому рівні повинна бути глибокою, різнобічною і постійною, тому що фактично ми є ланками однієї освітньої системи. Тим більше зараз, коли треба вирішувати стратегічні питання, пов'язані з організацією умов для подальшої, подальшого життя, реалізації, навчання нашої молоді в нашому фронтовому місті. Я думаю, що така співпраця і повинна бути і глибокою, і ефективною. Безумовно, наші викладачі, представники наших факультетів постійно бувають в школах міста і мають необхідний обсяг спілкування з нашими майбутніми абітурієнтами. До цього ми проводимо і велику кількість заходів, включаючи те, що особисто я проводжу екскурсії по університету для бажаючих абітурієнтів, і в цьому році такі екскурсії відбувались. Ну і вони викликають певну зацікавленість, інтерес у наших майбутніх студентів.
Я якраз хотіла запитати, раніше в університетах були дні відкритих дверей, зараз же це неможливо.
Ми, ми постійно проводимо двічі на рік дні відкритих дверей. У нас і в цьому році запланований такий захід. Я думаю, що він відбудеться не пізніше квітня місяця, і ми додатково обов'язково всіх наших потенційних абітурієнтів і просто всіх тих, хто цікавиться життям нашого університету, запросимо на цей захід. Безумовно, і журналістів запросимо.
Онлайн-екскурсії є у вас? Онлайн дні відкритих дверей, тому що ви самі сказали, що багато хто за кордоном.
А у нас, у нас, да, у нас працюють структури, які безпосередньо в університеті опікуються цим питанням. Я маю на увазі і наш центр культури і дозвілля, і, структу-, і відділ структура, яка опікується безпосередньо профорієнтацією. Створюється величезна кількість цікавого відеоматеріалу, пов'язаних з нашим університетом, з двома нашими студмістечками. У нас два студмістечка, ви знаєте про це. І будь-хто бажаючий може через інтернет поцікавитись різноманітними, скажімо так, матеріалами, пов'язаними з життям, роботою нашого університету. Наш університет живий, наш університет впевнено йде вперед, і я всіх запрошую на навчання до нашого університету. Ми велику увагу приділяємо і в цих складних умовах підтриманню рівня якісної освіти і всього того, що пов'язано з студентським життям і з тим, що очікують студенти від нашого університету.
Які питання для Запорізького національного університету залишаються проблемними? Ну, якщо вже говорити про все те, що пов'язано зі студентами, яка ситуація зі стипендіями? Вчасно отримуєте? Ні, знаю, що перший курс не отримував, здається, у вас стипендію чи ні в першому семестрі?
У нас отримують стипендію всі курси. Стипендія буває двох видів в університеті, не тільки в нашому, взагалі. Вона буває академічною, тобто за результатами навчання, і буває соціальною, в залежності від тих пільг або умов, в яких перебуває студент, молода людина, яка навчається в нашому університеті. Стипендію ми виплачуємо регулярно, вийшли на рівень сорок відсотків згідно постанови Кабінету міністрів, саме такий рівень від загальної кількості бюджетників, які навчаються в університеті, і передбачений. Виплачуємо зараз і підвищену стипендію, але дійсно минулого року були проблемні питання, пов'язані не тільки в нашому університеті, у всіх університетів Запорізької області, ряду інших областей, пов'язаних з регулярністю фінансування стипендіального забезпечення з державного бюджету. Але ми працювали над цим питанням весь рік, співпрацювали з Міністерством освіти і науки і подолали певні негаразди, які мали місце в цьому питанні. Тому в цілому на сьогодні наш університет вирішує абсолютно всі базові питання, які необхідні для діяльності університету. Тобто у нас регулярно виплачується заробітна плата, всі обов'язкові надбавки, ну це за, мається на увазі в першу чергу за е, ступінь, за вчене звання. Е, ми е, це зарплату виплачуємо регулярно в повному обсязі. У нас не існує проблема скорочень, тобто ми зберігаємо всі робочі місця для тих, хто працює в нашому університеті.
А голод кадровий?
На сьогодні університет є один із великих роботодавців в нашому регіоні, тобто ми виконуємо не тільки освітянську функцію, але велику і економічну, соціальну функцію. У нас працює тисяча двісті дев'ятнадцять працівників, це викладачі та інші фахівці. Я цю цифру добре знаю, тому що підписую відомості на заробітну плату, тому знаю кожну людину. І також треба сказати, що і значна кількість студентів у нас навчається, шістнадцять тисяч студентів станом на перше жовтня було. Зараз ми здійснили випуск магістрів, залишилось одинадцять тисяч, але після вступної кампанії, скажімо, знову, знову буде збільшення. Тому я ще раз хочу підкреслити, для міста, для життя міста ми виконуємо цілу низку дуже важливих функцій, тобто не тільки освітянську, але і соціальну, економічну. Ну, я вам ще один приклад наведу. Це рівень податків і надходжень до пенсійного фонду, який виплачує університет. Цей показник один із найвищих в місті на сьогодні. От, тому, враховуючи, скажімо, що ми велика така структура в цьому сенсі, я вважаю, що подальший розвиток університету є запорукою і успішного існування нашого міста, його перспективи, його майбутнього.
Як щодо перспектив університету, є якісь плани цікаві у вас? Можливо, щось плануєте, ще з кимось співпрацю або інші питання розвитку?
Ми, ми постійно маємо дуже цікаві плани. У нас затверджена стратегія розвитку університету вже в воєнному двадцять другому році. Так склалось, що ми зобов'язані були це зробити, для себе зобов'язані. Ми затвердили стратегію розвитку університету. Я підкреслюю, не існування, не функціонування, а саме розвитку університету на, на три роки. І кожний рок, рік затверджуємо операційний план для реалізації цієї стратегії. У нас затверджений план розвитку на двадцять четвертий рік. Він передбачає двадцять п'ять нових проєктів, різноманітних проєктів, які нададуть нам нову якість роботи. Це і створення нових лабораторій. Ну, наприклад, у нас з'явиться цікава лабораторія штучного інтелекту і робототехніки, з'явиться цікава лабораторія, пов'язана з віртуальними процесами. Ми на базі нашого інженерного інституту створюємо новий центр, пов'язаний з дослідженням металургійних процесів. Тобто дуже такі напружені завдання самі собі ставимо. Багато чого ми повинні підготувати і ввести до ладу на перше вересня поточного року, тобто на початок навчального року.
Пане Микола, дякую вам дуже, що ви завітали сьогодні. Хай ваші всі перспективні плани втіляться в життя, і добре, що університет розвивається навіть в такі складні часи, які маємо зараз.
Дякую вам за запрошення. Про університет можна говорити три дні, тому і ще більше буде розказати.
І я думаю, що буде що розказати і буде що цікаво.
Нехай всі до нас приходять і починають у нас навчатися.
Це був Микола Фролов, ректор Запорізького національного університету. Я дякую вам за увагу. Хай ваш вибір завжди приносить гарні результати. Бережіть себе і залишайтеся з телеканалом М Т М. До зустрічі.